Людина планує, а Бог керує, кажуть у народі. Доля ж іноді намережить так, що вигадливіше не до снаги найталановитішому митцеві. Василь Романич, бучинський зять родом із Микитів, як і більшість молодих сімейних чоловіків, прагнув достатку своїй родині. Згадує онук, також Василь Романич, шанований у селі Суховоля вчитель математики, місцевий краєзнавець, дідову історію столітньої давнини. Під час Першої світової війни лінія фронту проходила повз Бучину, тож хлопці часто підробляли контрабандою. Процес був добре налагоджений, та під час одного із рейдів сміливців Романича, Ковальчука і Попелишина помітили. Почалося розслідування, тому єдиним способом уникнути кари стало зникнення.
Ну, моментально їм виробляють документи. Ага, діда тесть був війтом в тому селі. Папери зробили, вони за тиждень виявляються в Гдині чи в Гданську. От, і звідти їх шифою, тобто кораблем, доставляють в Канаду. Ну, як розказував дідо, що дорога була дуже важка. Їх везли в трюмах. Ну, чи підпільно, напевно, що то не підпільно, але, каже, було так набито, що одні мусили ходити, другі лежати, а треті там на палубі, на нижній палубі могли пройтися. І потім тих міняли сюди і так, щоб багато в дорозі загинуло. От. Ну, але якось добралися в Канаду. Там на пункті розподілу їх призначили, ну, як вони казали, купці, купили купці в провінцію Манітоба.
Канада, що лише піднімалася на ноги, потребувала працьовитих рук, тож емігрантам знайшлася робота на добрий десяток літ.
Ну, діда, як він трошки щось бачив коло техніки, взяли, ми б зараз сказали, кріпильщиком до тракториста. У той час вже там була техніка, бачите, трактори. Що вони там робили? На той час, як дід приїхав в Канаду, вже була побудована від центру провінції дорога кілометрів, напевно, п'ятдесят-шістдесят. В ліси, непрохідні ліси, що люда, людська нога там, європейська, верніше, не ступала. Вони вирубували ліс, прокладали дорогу, желізну дорогу, і коло неї шосейну. Далі коло того лісу розширювали вліво-вправо, будували ну, е, будівлі, заселяли і йшли далі, і далі, і далі.
У суворій чужині доля звела Романича з молодим священником, який невдовзі стає першим єпископом Канади, отцем Никитою Будкою.
Майбутній священник і єпископ народився на Збаражчині у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Закінчував гімназію у Тернополі, потім, звичайно, це були богословські студії у Львові і потім довершення богословських студій вже в Австрії у місті Інсбрук. І е, дуже таке велике поле діяльності було цього священника, але одним таким з його напрямків була опіка над емігрантами, українськими емігрантами, які були в різних країнах, не тільки в Америці, в Канаді, а й по європейських країнах. І тому е, в тисяча дев'ятсот дванадцятому році е, сам римський папа Пій одинадцятий призначає отця Никиту Будку єпископом в Канаді.
Відповідальний, талановитий, вдатний до слова та співу молодий чоловік здобув прихильність панотця і почав допомагати йому у церковних справах.
Ну, єпископ не сидів весь час, там було вже пару церквів, він е, їздив, ну, я не знаю, як там, інспекції чи що. От. І завжди е, просив діда, що ти от, Василю, там подивися, там то, щоб йому, ну, дід так йому допомагав. Е, ну, полюбив, коротше, діда. Пізніше там були е, організовані такі, зимою е, було багато вільного часу, бо були морози, ну, приблизно, як у нас в Сибірі, клімат приблизно такий там. Організовувалися курси читання, релігійні курси, читання економістів, по сільській господарці, ну, різні курси. І е, одночасно Дудка хотів вивчити діда, ну, на священника.
Та нещасний випадок перекреслив плани пана Василя на священство, які злеліяв у ньому отець Никита. А в тисяча дев'ятсот двадцятому герой нашої розповіді повертається в Україну. Звісно ж, з певним статком, здобутим важкою працею, та особливим дарунком – святим Євангелієм на добру згадку від єпископа, яке з того часу відіграло в долі цілої галицької родини особливу роль. Тому варто кілька слів сказати й про цю сімейну реліквію.
Е, вона е, є виданням львівським, е, тобто видана у Львові у тисяча дев'ятсот третьому році.
Стосовно її структури, значить, це є Новий Завіт, всі двадцять сім книг Нового Завіту і книга Псалмів, взята зі Старого Завіту. Цікава структура, тому що це є переклад новозавітніх книг і псалмів, як маємо, зліва йде колонка на церковнослов'янську мову, а справа на українську мову. Ну, називалася вона там, така офіційна назва була е, «В язице церковнословенськом з переводом на язик народно-руський». Е, Стосовно е, самого українського перекладу, значить, е, він здійснений, ну, може, трохи забутим, але колись доволі таки поважним церковним діячем, отцем Олександром Бачинським. Значить, книга виходить в тисяча дев'ятсот третьому році, але не стає популярною. Не стає популярною. Чому? Е, тому що на цей час буквально вже майже на підході було видання Біблії е, повністю українською мовою, і переклад на українську мову був здійснений е, Кулішем, Пулюєм і Левицьким, видатними вченими, філологами, мовознавцями. Значить, е, цей е, переклад Біблії був на той час, якби, ну, більш відповідав нормам того часу. Е, тому що церковнослов'янською люди вже тоді читали мало, використовували її тільки під час богослужінь. Е, багато людей потребувало все-таки Біблію на своїй рідній мові. Тому книга не набрала популярності і вважалася такою книгою священників, книгою кліру. Переважно нею користувалися священники, високі духовні особи. І, власне, це от пояснює, чому ця книга була в руках єпископа і, власне, була такою священичою книгою, і оцю книгу єпископ подарував нашому землякові.
А Василь Романич повертає книгу назад в Україну, де реліквія стає оберегом його родини. Сім'я з поверненням заробітчанина значно заможнішає. Господаря уже першого газду у селі громада обирає війтом. Та нові трагічні для нашого краю події переривають цей період процвітання, бо з окупантами знову прийшов час боротьби. Виховані у національно-патріотичному дусі діти Василя Романича стають активними членами ОУН-УПА і вливаються в рух опору.
Сина Івана під час однієї з облав німці етапують до Рейху, а доньки Галина і Ганна, зв'язкові УПА, зраджені односельцем, втрапляють до рук ен ка ве ес. Від спогадів про тортури та знущання, розказані тітками, у пана Василя й зараз туманяться очі. Він і досі не може втямити, як тітка Галя змогла встояти і не виказала нікого з побратимів, чим врятувала не одне життя.
Ну, її завезли під камінь, там е, слідство проводили. Ну, тітку так і катували, що вставляли пальці у двері, били, відливали водою. Ну, раз так збили, що кинули, вони думали, думали, що, ну, що не виживе. Ну, але тітка віджила так трошки через пару днів, той самий Шариков, чи Жариков, вірніше, таки хотів добитися свого. І почав так тітку катувати, бити шомполом, що платячко, яке, ну, у дівчини було, вгризлася тканина. От, ну, тітка, звичайно, зомліла, втратила пам'ять, і взяли, закинули в цей, ту, не в карцер, а
Камеру.
в камеру, де були всі. От так тітка й не продала.
Після цього сестрам Романич була лише одна дорога – на заслання. А за дівчатами спровадили й батька на сибірські морози. У далеку дорогу Василь Романич взяв серед найнеобхіднішого й оберіг – Євангеліє.
Тіток обох судили, а діда без суда і слідства вивезли як бандпособника.
Неблагонадійно.
От. Вже по дорозі, вдома не, не шукали, по дорозі давай шукати по мішках, що хто має. Ну і один з тих конвоїрів дивиться, щось в мішку є таке, думав, що хліб чи що. От і напав на ту книжечку. Вона тоді була, казав дід, вона точно була, вона так, так напухла від цього. Ой, була е, в шкіряній оправі, шкіра, мала защіпки такі тут, такі, як дід казав, е, підставочки, так, як Іванові, і хрест.
Як Євангеліє.
Ну, ти подивилися, золото. Дід просить, каже, хлопче, то священна книга, каже, вона посвячена, не руште. Ну, толкнули старого, то ну що ж, дід плакав, нічого не міг порадити. Їде аж на другій остановці, зупиняється, приносять на старік. О. Вони, коли їхали, взяли, вирвали пару листків, скрутили цигарки, почали всіх душити. А один так, що м- Ну, скинули його там на остановці, на, на желізній дорозі, що не знати, чи врятували його, чи ні. От кажуть, ну, що пішов так, не знаю, яка, дід не знає судьби його.
Майже задихнувся.
З того часу вже весь ешелон, знаєш, там є такий старик, має таку книгу.
Святиня ж у засланні допомогла підняти дух і зберегти віру не одній зболеній християнській душі. Бо завдяки їй священники-каторжани відправляли службу Божу.
Ту книгу використовували, там вже був, потім з'явився священник, єдина така книжка була. Ну, потім вже було все.
Використовували для богослужінь в Сибіру.
Для богослужінь, так, так.
Що ж до книги, то складається враження, що вона, на відміну від людей, знала шляхи, спроєктовані для неї Усевишнім. Із далекого Сибіру досі невідомо як вона потрапляє в Караганду, Казахстан, де на той час відбував заслання отець Никита, який на своє лихо через слабке здоров'я вернувся в Україну. Як націоналіст був запроторений у далекий степовий край. Тут загубилась не одна українська могила, серед них і єпископа Канади. А згодом дізналися, що на тлінних останках мученика було збудовано ферму. Отця Никиту Будку папа Іоанн Другий возвеличив серед українських блаженних і священномучеників. Завершилася Біла Сибірська, хоч насправді дуже чорна смуга й для романичів. Усі повернулися в Україну, на ясні зорі, на тихі води, у рідну хату. А з ними родинний оберіг, що зробив майже кругосвітню подорож. І лише його незбагненній силі ця сім'я завдячує щасливим кінцем страшної бувальщини та добрим сьогоденням. Тому як найдорожчий скарб зберігає Василь Романич, онук, святу книгу, виконуючи заповіт діда Василя.
Якось вдалося дідові вирватися, приїхав до нас, розказував мені ті найцікавіші історії про Канаду, про диких людей, там, про звірів, потім про Сибір те саме. От і каже так, то книжка каже така, шануй її, каже, вона мені родину зібрала. От шануй її, тримай її. Я, каже, не даю нікому, а тобі так, як Василю Михайловичу.
І так вся родина збереглася, ніхто не загинув, всі повернулися живі, здорові.
Всі, всі повернулись, так, всі ми її, ту книжку дійсно шануємо. Вона була, дід привіз її, ну, обірвали цю, і двома дощечками накрита, притиснена, і зв'язана шнурками, щоб не розсипалася. То брат мій, Євген, зробив реставрацію, от як вона зараз виглядає. Ось така історія цієї книги.